Попереджаю, ці кросівки змушують людей питати, звідки вони, навіть сусідку, яка ніколи не каже добрий день. Коричневі кросівки головний тренд, але не через хайп, а тому, що вони працюють в будь-якому образі від спортивного до тихої розкоші. А наприкінці бонус Мій шопінгід із моделями, які дійсно варті уваги. Підписуйся, щоб не загубити. І давай розберемося, які чотири варіанти зараз найактуальніші. Перше: шкіряні кросівки натуральна або екошкіра. Легке сатиновися. Очі, глянець на цих кросівках створюють одразу продуманий базовий лук. Контрастні деталі у відтінках карамелі, бежу або теплого металіку додають структурності та роблять взуття візуально дорожчим. Шкіра змушує навіть джинси з худі виглядати зібрано. Друге. Замшеві кросівки. Замша головна структура осені. Вона створює м'який теплий силует і додає образу глибини. Ідеально працює в поєднанні з твідом, шкірою чи бахромою. Такі кросівки це не просто взуття, це атмосфера. Третє. Текстильні кросівки. Текстильні моделі з замшевими вставками це легкість із характером. Вони дихають, виглядають невимушено і додають образу фактури, не роблячи його надто спортивним. Ідеальний варіант для міжсезоння. Не масивні, але стильні. Четверте. Білі або чорні кросівки з коричневими вставками. Для тих, хто любить мінімалізм. Білий або чорний колір база, а коричневі вставки додають теплоти. Такі пари гармонійно поєднуються з тренчами, бермудами та базовими речами. Це як штрих сепії на чорно-білій фотографії, ледь помітно, але створює настрій. А тепер бонус між шопінг із моделями, які справді варто шукати. Напиши в коментарях слово кросівки, і я тобі його надішлю. Не забудь підписатись, попереду ще багато мікроінсайтів, як створювати стиль зі змістом. Цікаво, а який твій колір, карамель, моко чи темний шоколад? Пиши в коментарях. Кажуть, коричневий це базовий, але ніхто не попереджав, що настільки ефектний.